Казав, що він буде жити довго. Чомусь він так думав, так впевнено мені казав: мама, я буду жити довго. Так і сталося.
Так своїй мамі говорив Василь Вдовін. Навіки залишився жити, та лише в пам'яті. двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року Василь загинув на Донеччині. Відтепер подвиг мужнього воїна Василя Вдовіна, а також героїв-захисників Олександра Нітченка та Олега Дубинського навіки закарбував мармур. Відкриття меморіальних дошок захисникам на фасаді Прилуцького ліцею номер шість приурочили до свята Дня Збройних сил України.
Сьогодні ми зібралися з вами тут у нелегку годину болю і смутку, але водночас годину великої честі відкрити меморіальні дошки справжнім героям, синам України. У кожного з них було своє життя. Вони навчалися в цій школі, мали друзів, мали рідних, мали свої плани на майбутнє. Але, незважаючи ні на що, вони стали на захист нас з вами, на захист нашої рідної батьківщини. І, на превеликий жаль, віддали найдорожче – це своє життя. І тому обов'язок кожного українця, обов'язок нас з вами пам'ятати, якою ціною нам дається ця перемога, пам'ятати справжніх героїв.
Сьогодні Україна втрачає своїх найкращих синів. Імена прилучан будуть навіки викарбувані в українській історії. Пам'ять про них лишиться у серцях рідних, близьких та друзів. Сьогодні з теплом згадували кожного. Анна Лисенко була класною керівницею Олександра Нітченка з п'ятого по дев'ятий клас.
Олександр Нітченко, мій учень, у якого я була класним керівником з п'ятого по дев'ятий клас. Кожен день, проходячи повз оцей е, екран, вдивляюся у портрет, і серце обливається кров'ю. Гарний, молодий, красивий хлопець, якому б жити та виховувати дітей. Починаю згадувати роки навчання, яким він був. Завжди спокійний, врівноважений, щирий, охайний, добре вчився, вмів мислити, самостійно робити висновки, не піддавався ні е, чужому впливу. З таким учнем було легко працювати. Він брав участь у всіх заходах, які проходили в школі. Олександр завжди готовий був прийти на допомогу, чи то класному керівнику, чи то учням класу. Після закінчення дев'ятого класу ми іноді з ним зустрічалися, бо він жив недалечко від мене.
Він завжди був привітний, поздоровається, розповість про своє життя, розпитає про школу, про своїх однокласників. Такого гарного хлопця могли виростити тільки дуже гарні батьки.
Головну рису характеру – патріотизм – виховали в ньому батьки. Саме це він і передав своїм синам. У Олександра їх лишилося двоє. Без батька та чоловіка сьогодні складно, говорить дружина Марина.
В двадцять другому році, в лютому місяці, він повернувся з-за кордону, покинув улюблену свою роботу, аби захистити всіх, і одразу призвався до лав Зе Се У. Це була, ну, неймовірна людина, це дуже велика для нас втрата, безмежно просто. Настільки кожному з нас, ну, без нього важко. Він був люблячим чоловіком, сином, батьком, командиром, який завжди, для нього завжди на першому місці було життя своїх підлеглих, е, хлопців, які робили роботу. Завжди для всіх все робив саме краще, для себе завжди, ну, в останню чергу, він поперед всіх, все для всіх. Просто був для нас, ну, найкращим, настільки велика втрата, настільки болюче це все. До останнього якось подиху хотілося б робити, щоб про нього пам'ятали.
Олександр Нітченко загинув чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтепер він поповнив ряди небесного воїнства. Поруч із портретом Олександра і фото іншого захисника – Василя Вдовіна, який народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Прилуки. Тут він провів дитинство та юнацькі роки. В школі хлопець був старанним, вчився на відмінно. Про це говорить його класна керівниця Валентина Лушина.
Згадую, яким був Вася, коли навчався в нашій школі. Це вихований, дисциплінований, відповідальний, цілеспрямований учень, завжди готовий до уроків. Найкраще йому давалися предмети природничого циклу і особливо хімія. Тому обрав її за основу майбутньої професії. І після закінчення школи у дві тисячі третьому році вступив на хімічний факультет Київської політехніки. Він мріяв не тільки здобути професію, а й е, мріяв ще й займатися науковою роботою.
Захисник був свідомим патріотом України, брав участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності. З березня дві тисячі чотирнадцятого по березень дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь у антитерористичній операції в Донецькій області. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не роздумуючи, став на захист батьківщини. Мама Василя, Тетяна Федорівна, пишається сином.
Горжуся сином. Така неординарна, яскрава людина. Він побував і в Америці по обміну, <clears throat> По обміну студентів, ще знімався навіть в фільмі. Стільки було б ще планів, і все перечеркнула ця війна, перекреслила просто. Але він не, не, не одного дня не сумнівався в тому, що він повинен бути там, на фронті. Спочатку Ірпінь з Бородянкою у складі сімдесят другої механізованої бригади, потім Лисичанськ з Сєвєродонецьком, під Бахмутом в липні двадцять другого він загинув. Загинув як воїн. Я горжуся сином, горжуся тими хлопцями та дівчатами, які зараз воюють, захищають батьківщину і нас з вами.
Загинув Василь Вдовін двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Йому навіки тридцять шість. Цього дня данину пам'яті віддали і Олегу Дубинському. Найкращі шкільні роки поруч із товаришем провів Олександр Яковенко.
Він завжди був доброю, чесною, справедливою людиною. Досить важке дитинство, складне, тому що хворіли батьки. Після школи саме тому він спішив допомогти, бо був менший брат, брав на себе велику відповідальність і багато допомагав батькам по домашньому господарству. Він любив музику, грав на піаніно, здається, любив спорт, любив читати, особливо книжки про подорож, любив, власне, хотів допомагати, завжди допомагав нам. Не завжди, ну, як в усіх дітей в школі хтось з кимсь ладив, але він зглажував всі ці ситуації, ніколи ні на кого не ображався і завжди стояв на допо- бути готовий допомогти і віддати останнє. Власне, саме тому людина з такими принципами, коли почалася ця подія, ця війна, він взяв до рук зброю і пішов захищати нас, захищати своїх двох синів, які залишились, яких він дуже любив і прагнув, щоб його сини, його родина жила в мирній, світлій, добрій, гарній Україні. А, на жаль, він загинув, загинув у липні двадцять четвертого року. А в наших серцях він завжди залишиться людиною великого серця, честі і обов'язку.
Портрети мужніх героїв навіки закарбовані на фасаді рідного ліцею. Цей меморіал – це не просто вшанування пам'яті. Це урок патріотизму та героїзму для молодого покоління, яке зростає. Знаючи свою історію, своїх захисників, молодь буде свідомо та відповідально писати нові сторінки нашої історії.